За дев'ять місяців поточного року до бюджету поступило доходів на суму триста сорок сім мільйонів чотириста тридцять вісім тисяч. І виконання склало сто два і п'ять відсотків до планової суми. Приріст склав в цілому по загальному і спеціальному фонду вісім мільйонів п'ятсот тридцять тисяч. З них питома вага податків і зборів склала п'ятдесят вісім і два, тобто надійшло податків і зборів до бюджету, тобто в цілому на двісті, двісті два мільйона вісімдесят п'ять і дев'ять тисяч і сорок один і вісім відсотків трансферти з обласного з державного бюджету на суму сто сорок п'ять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі. До загального фонду за звітній період надійшло двісті вісімдесят вісім мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч. І виконання склало дев'яносто дев'ять і чотири відсотка, тобто не доодержано доходів в цілому всіх мільйон вісімсот вісімдесят чотири і два. З них так, питома вага надходжень до бюджету, до загального фонду бюджету склала п'ятдесят чотири відсотки податків і зборів на суму сто п'ятдесят п'ять вісімсот тридцять мільйонів вісімсот тридцять п'ять і дев'ять тисяч, і виконання склало сто відсотків і три десятих до плану, до планової цифри. Перевиконання склало чотириста п'ятдесят три тисячі. Трансферти до бюджету питома вага склала сорок шість тисяч, тобто надійшло трансфертів на суму сто тридцять два мільйона сімсот сорок два, і виконання складає дев'яносто вісім і три. Тобто до бюджету не надійшло трансфертів на суму два мільйона триста тридцять сім і п'ять. В зв'язку з цим воно вплинуло на загальне виконання, тому маємо в цілому невиконання загального фонду. Ну, при цьому всьому у нас доходи, які розраховуються при розрахунку міжбюджетних трансфертів, тобто ті доходи, які у нас спрямовуються на виконання державних делегованих повноважень, склали сто сорок два мільйони чотириста п'ятнадцять тисяч. Тобто і виконання склало дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять і шість як до формульного, так і до затвердженого міського, міськ-, ну, міською радою. Тобто ми зрівняли цей план на дев'ять місяців, тобто що доведено було формульним розрахунком Міністерством фінансів, і наш, е, е, по розпису нашого бюджету, тобто виконання складає дев'яносто дев'ять і шість. Доходи, які не враховуються при розрахунку міжбюджетних трансфертів, тобто ті доходи, які спрямовуються на виконання власних повноважень, склали М, с- Значить, с- сто тридцять, е, тринадцять мільйонів чотириста двадцять тисяч. Тобто виконання до планового показника складає сто вісім і два відсотка. Перевиконання е, цих доходів склало мільйон п'ятнадцять і дев'ять тисяч. Ріст поступлень податків і зборів до загального фонду порівняно з минулим роком за дев'ять місяців складає сто один і вісім відсотків. Приріст е, два мільйона сімсот п'ятдесят сім і сім тисяч. Найбільше перевиконання відбулося – це збір запровадження деяких видів підприємницької діяльності, тобто патенти так звані торгові. Е, При, е, перевиконання склало сто шістдесят одна і вісім тисяч. І орендна плата за комунальне майно плюс шістсот вісімдесят два і чотири. Е, тобто від запланованого обсягу. Невиконання відбулось по наступних пла- платежах: П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, е, це е, мінус п'ятсот шістдесят одна і сім тисяч, податок на прибуток комунальних підприємств мінус сто двадцять вісім і п'ять тисяч і плата за землю шістдесят вісім і п'ять тисяч. Ну, основні, основні причини, які були, вплинули на невиконання запланованих показників, е, це у нас е, м, податковий борг по П Д Ф О мільйон дев'ятсот сімнадцять тисяч, заборгованість по виплаті заробітної плати станом на перше жовтня чотириста сімдесят дев'ять і вісім тисяч. Ну, по, по, з- по платі е, за землю там теж є податковий борг, ну і плюс до того, що у нас е, о, не був вре- врегульований механізм, тобто сплачувався земельний податок по старій грошовій о- оцінці землі.